Так.
Дід був пулеметчиком.
Мама, розкажи, будь ласка, про мого дідуся Тихона Погрібного.
Да.
Дедушку Тихона.
Ну що, дід був з зажиточної сім'ї.
Так.
Один у батька й матері.
Так.
Ну, що сказати тобі, що його батько був більше всього білий офіцер.
Ну, це ж невідомо, можливо, і був.
По фотографії Володя так, да. В його була фотографія, він стоїть у воєнній формі, не в солдатській. На хромові чоботи, через плечо оті ремні у його.
З Каховського району, начебто, да?
Да, Чернянка.
Ага, це, до речі, батьківщина футуризму.
Село Чернянка, вони оттуда родом.
Там були Бурлюки, брати,
Вони держали там стада овець.
Американські консультанти там навіть були.
Вони займалися там овцями. Оце він оттуда родом. Ну тоді ж не було модно розпитати.
Володимир Маяковський навіть.
Не то, що модно, а ну як, це скритно було. Щоб, Боже, це все скривалося. Батько ж женився на моїй мамі, на бідній сироті. Я тільки тепер розумію, що женився, щоб отуди в Сибір не відправили, як розкуркулили. Ой.
Який він був по характеру?
О, який по характеру? Замкнутий був, скритий, немногословний. От, по натурі він був. Серйозний був, дуже серйозний, ну, розумний, грамотний, дуже красиво, хорошо писав він. Способності по математиці в його були високі у батька. Вот. Ну що? Тому що коли на фронт він попав, то він був пулеметчиком.
Це ж
І була фотографія, він сфотографірований.
Кулемет, він же ж набагато важчий автомата, гвинтівки.
Да, от він був пулеметчиком, бо була фотографія, де вона ділася, я не знаю. Батько сфотографірований, ну, багато солдат, а він попереді і обняв так пулемет. Я його якось просила, він каже, що це його пулемет. Він був на війні пулеметчиком. Війну він кончив на озері Балатон.
На озері Балатон. Вони там попали, німці їх загнали в озеро, троє суток не випускали в кінці ноября місяця. Вони там позамерзали, заболіли, а скривалися, їх спасло. Німці загнали їх в це озеро в кінці ноября вже, що крига вже була, ну так, замерзала вже, вода замерзала. Там була перекинута баржа велика. І оце та баржа перекинута їх спасла. Оце вони ховалися за баржу з тої сторони і каже, одні вилізуть на баржу, ну, погріються трохи. Тоді, щоб баржу не перекинуть, як усі повилазимо, значить, ті, що погрілися, залазять у воду, другі вилазять на баржу. І оце вони там були так троє суток, поки наші не підійшли, отогнали німців. І тоді тільки вони вийшли, і все. Ну, всі вже були больні, всі, батько отримав це емфізема легких, у його була астма серця, емфізема легких, це крім того, що він був весь зранений. Ще в озері Балатон він ще собі оце заробив у тій крижаній воді. Оце. Після того він попав це в госпіталь, сильно больний, ну, з температурою больний. І вже довго він лічився в госпіталі. От, і вже після цього він у маї місяці його демобілізували додому після Дня Побєди. Він додому йшов із госпіталя вже.
До війни він ким працював?
До війни він був голова колгоспу.
Угу.
А після війни вже головою колгоспу він не смог, вже нерви були сорвані, ноги вже його були вже набиті осколками, він ходити не мог. А тоді ж не було, щоб машина тебе возила. А пішки давай по полям, а в лучшому случаї бідарка з конем. І він вже пересів на бухгалтера, був головним бухгалтером. Вже пішов на сидячу роботу.
Він був класичний головний бухгалтер.
Да, він був класичний вже бухгалтер.
На руках ці, як вони називаються?
Нарукавники в його були.
Нарукавники.
Да, у його чорні були нарукавники на руках. Я до його школи бігала.
В цифрах порядок.
Ага, папаша, налий чорнила. Витягував він бутилку, у бутилки в його було чорнило. І він мені у чорнильницю наливав, а я його ще дурила. Брала чужу чорнильницю, в кого не було чорнила, і бігла, щоб папаша налив. Подружкам Зінки, Катьки.
Наливав. Щоб він і бачив, що чорнильниця не моя. Ну, мовчки наливав. Пера просила в його, упаде ж ручка з пером, уже поломане перо. Бігала: "Папаша, дай перо". Теж і собі, подружкам просила.
Тоді ж ручки були ще пер'єві, да?
Ну да, ж, паличка і перо всовувалося. Як на пол упало, вже все. О, десь у мене є, колись знайду, покажу вам.
Я застав ще в першому класі.
Да. Ті Пера ті, да.
Пер'єві.
Отож бігала до його. Витягне коробочку, дасть мені. Він і знав, що я й для подружок прошу, але ніколи нічого не говорив. Ніколи не казав. Чорнила наливав і перо давав. О.
В сім'ї він був врівноваженим.
Да, в сім'ї він був врівноваженим, немногословним. От таким він був. Він ніколи дітей не поучав, ніколи він нас, щоб там посадити і мораль читати, такого не було ніколи. От. Йому, якщо було треба, він там два-три слова сказав і все, а не просто подивився. І ми вже розуміли, що це ми не так робимо. Вже все, якось ми понімали батька з одного.
Хорошо, а якщо діти не слухають, що тоді?
У нас такого не було. Це було не дозволено. У нас в сім'ї навіть ми громко не розговорювали.
Не дозволено, а хтось порушує.
Не було такого, що батько набив там або що. Якщо порушує, от батько глянув, значить, ми вже розуміли, що все. Ми навіть громко в сім'ї не розговорювали. Достаточно батько був гляне, і все, ми вже розуміли, що це все.
Ну, хто то ж міг піти проти волі його, як стали дорослі, Як стали дорослішими?
Володя у нас такий був, Володя. Володя був у нас шухарной. Володя. Той був, мама розказувала, що Володя малим, то не вспівали йому штани купляти. Що куплять, і тільки мама руками пошиє, бо машинки не було. Ну, все, вже порвав. Уже все порвав. От. Каже, один раз батько вже поїхав у Херсон, купив якоїсь такої цупкої матерії. І каже, ось поший йому штани. Ну, ці вже штани він не порве. Він, каже, умудрився їх порвати на другий день.
Ну, а як же ж
Це Володя в нас був шухарний.
До нього дідусь ставився?
Батько не бив, батько дітей не бив. Не бив.
Не бив, а
Ну, тоді діти б не були такі, як тепер. Діти не були такі.
Як виховував? Як виховував? Не тільки ж поглядом можна виховувати.
От він погляд, як, ми всі по нім, <clears throat> ну як, по силі можливості робили, ну що ми могли робити, що? Він і робить, собственно говоря, він ніколи мене не заставляв робити. Ну, я знала, що в дворі треба взяти віник позамітати. Ну, дивлюся, батько там картошку підгортає. Мамо, збуди мене утром раненько, я теж попідгортаю. Ну, хорошо. Дивлюся ж, батько підгортає. Ну і я.
Це ти здогадувалася, чи ти мама сказала, що допоможе?
Ні, це я сама так хотіла. Я понімала, раз батько так робить, то якщо та я можу, то чого ж я не поможу? Ми діти були тоді не такі, як тепер, понімаєш? Не такі розбещені. У нас грошей не було. Ніяких этих карманів у нас не було тих грошей. Мені батько один раз, я не знаю, за що він мені дав 50 копійок. То це в мене такі гроші були 50 копійок. Ти що? Старший брат за мене, Стасик, уже 10 класів кончив. У його копійки не було. А мені треба було поучитися на велосипеді, бо восьмий клас треба на велосипеді їхати. Купили ж велосипед.
Кому?
Батько собі купив. Ну так, ну, навірно ж він знав, що я хочу у школу, 15 кілометрів у школу.
Мгм.
Ну, поки тепло, щоб квартиру не нанімати, я буду на велосипеді їздити. 15 кілометрів туди, 15 кілометрів назад, кожен день. Не хотів у школу ходити.
Це тільки в восьмому класі купили, да?
Ну да, ну да.
А до цього ти ходила?
А до цього в нас нічого не було. Ніяких тоді велосипед, то це було ти.
Це ти після восьмого почала ходити в ту.
Ну, а куди ж? Сім класів у селі було, а восьмий клас було 15 кілометрів в другому селі, в Василівці, під Снігирьовкою. <clears throat> Ну, а треба ж навчитися, бо як же я в школу піду. Сестра почала мене вчити там щось, то потім злазь, махнула рукою, ти ніколи не научишся. Злазь, толку не буде. Ніколи я реву. Як же я в школу піду? Я ж пішки не буду ходити, мені ж это, батько сказав, на велосипеді будеш їздити, поки можна буде, поки, ну, дорога ще ж буде. От. <clears throat> Ну, а я ж реву, підійшов брат Стасик і каже: "Тамара, у тебе є гроші?" Я кажу, а він знав, що в мене є, батько мені чогось дав, за щось мені дав 50 копійок. А я кажу: "Є 50 копійок". "А даси мені, як я тебе навчу?" Ти представляєш, він вже кончив 10 класів. Він вже поступав у Херсон, технікум тяжелого машиностроєння. Или вже був поступив. Ну, в общем, короче говоря, <clears throat> кажу: "Да". Ну, йдем. Вийшли на дорогу, вот, на грейдер, і все.
Через 5 минут я поїхала на велосипеді, а сестра махнула рукою і сказала: "Ти ніколи не научишся". Ну, мені прийшлося отдати 50 копійок. Отакі ми були діти, не такі, як тепер. Не такі, як тепер.
Не розбаловані, да?
Да. Ми росли, ми не знали, що навіть слово шоколад. У нас не було навіть яблука. Ми знали, що є яблуко, бо у книжки читали, але ми його ніколи не їли. А слово шоколад.
Ти трошечки нахилися, бо сонце в тебе тут.
Да. А слово шоколад в лексиконі не було. Не шоколад, не шоколадних конфетів. Лампасейки були. Подушечки були і то у жменьку. Ось. У жменьку.
Зараз за всіма дітьми батьки.
Так, все, Володя, я вже заморилася.